Слава Богові, брати і сестри, дякуємо Богові за це благословенне зібрання. Ми чули дуже багато Божого Слова, яке нас надихає, застерігає. Бог через Слово Своє говорить до нас, і ми за це маємо бути вдячні Богові, що нам відкрита таємниця Божого Царства. Наше зібрання буде йти до закінчення. Ми будемо дякувати Богові за Його Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, про якого ми маємо завжди пам'ятати, ніколи не забувати. І якраз про це я хотів би сьогодні трохи з вами пороздумувати. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, читаю восьмий вірш. Пам'ятай Господа Ісуса Христа, нащадка Давидового, воскреслого з мертвих, згідно з моєю Євангелією. Апостол Павло, пишучи послання до молодого Тимофія, він його закликає не забувати про Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, і він наголошує, згідно з Євангелією, яку я говорив тобі. Я довго роздумував над цим віршем Божого Слова, браття і сестри, і думаю, як можна забути воскресшого Ісуса, який викупив тебе, який заплатив за тебе, який позаботився про тебе. Ми, браття і сестри, є категорією тих людей, яких вибрали. Я чув свідчення, коли одна сім'я захотіла всиновити дитину, і вони прийшли в дитячий будинок, і серед тих дітей вибрали одну дитину, яка їм була до вподоби. І пройшло трошки часу, і вони наголос зробили і кажуть, що ви народилися, ми вас прийняли такими, як ви є. А до цієї дитини кажуть, а ти особлива, бо ми тебе вибрали. Нам даний був право вибору, і ми вибрали тебе. І ти в нашому домі. Браття, сестри, є народ, яким належить А ми по благодаті. Нас вибрав Господь по благодаті. Вони відломилися, а ти приліпився. Не гордися, а бійся. Не ти держиш корня, а корінь тебе тримає. Браття, сестри, ми особливі в Бога, ми вибрані. І той, хто нас вибрав, йому ім'я Ісус Христос. Він за нас заплатив ціну не золота, не срібла, не заробітної плати. Він заплатив за нас своє життя. Ми вибрані. Апостол пише і каже, пам'ятай Ісуса Христа, нащадка Давидового Воскреслого з мертвих, згідно з моєю Євангелією. Пам'ятай. Браття, сестри, в людини є така риса, якщо так можна сказати, що вона може забувати. Людина пам'ятає, поки ти неї добре робиш, поки ти з нею дружиш. А потім людина може тебе забути. Брат переді мною нагадував про зраду. Тобі довірають, з тобою дружать до одного моменту, а потім дороги розходяться. Найкращих друзів розходяться дороги, найближчих людей розходяться дороги. Поки ти людині добре робиш, вона тебе пам'ятає. А потім забули. Про мене забули, я залишився один. Чого про тебе забули? Ти стільки доброго зробив, про мене забули. Йосип розгадує сон одному чоловікові і каже, тебе все буде добре. Цар тебе верне до твоєї праці, до твоєї посади. І коли тобі буде добре, згадай про мене. Браття, сестри, дуже тяжко згадувати, коли в тебе все добре, про когось. Дуже легко забути, в мене все добре. Та, напевно, і в його все добре. Коли в нас все добре, браті і сестри, ми думаємо, що і всіх так само. Коли нам тяжко, видається, напевно, ще людям тяжко. Ми люди. Але він забув про Йосипа. Все ніби забулося, він на своїй праці, він заробляє, він далі біля царя. Він забув про Йосипа. Бог згадав про Йосипа. Виявляється, що Бог ніколи не забуває. Апостол пише, каже, Тимофій, ти не забувай, пам'ятай Воскреслого із мертвих, бо це центр твого життя. Не забувай про нього.
Бог говорив до ізраїльського народу і сказав Мойсей до народу: пам'ятайте той день, коли вас Бог вивів із рабства. Ви були в рабстві, а сьогодні ви вільні, ви той день маєте пам'ятати. чотириста, більше чотириста років євреї в приниженні в єгиптян. Від тяжкої роботи, від тяжкої праці. І знову ми можемо говорити про те, що хтось забув про євреїв. Ви знаєте, хто їхній батько був? Він економіку підняв в Єгипті. Їхній батько був такою людиною, він стільки мав зерна, що рахунку не було. З рахунку люди збилися, скільки зерна. Він хлібом годував. Подивіться, він зміцнив царство єгипетське. Прийшов цар, який не знав Йосипа, і став притісняти синів Ізраїлевих. Вони під тяжкою роботою, під тяжкою працею, вони стогнуть. Вони волають до Господа: Господь, колись ти обіцяв Авраамові, Ісакові, Якову, що ти виведеш нас з цього краю, скільки нам мучитися? чотириста років проходить мука. І Бог одного разу говорить до Мойсея, каже: Мойсей, іди і виведеш народ. Через тяжкі труднощі випробування Мойсей іде і виводить цей народ. Люди вийшли з рабства, віддихнули. Прийшли обставини складні в життя, кажуть: Мойсей, а чого ти нас вивів звідси? Нам було добре в Єгипті. Ми їли часник, м'ясо, все, що треба, їли. Чого ти нас сюди вивів? Невже гробів було мало? Наряду із тим, щоб їм оцінити, ми були рабами, а сьогодні ми вільними. Вчора над нами стояли з батогами, а сьогодні ми свобідні. А вони кажуть, нам треба в Єгипет, там добре. І вони оглядаються на Єгипет, на рабство. А ви ж волали до Господа, ви просили в Бога милості, що сталося з вами? Бог каже, пам'ятай той день, коли ти був рабом в Єгипті, і коли тебе Бог вивів з цього рабства, ти пам'ятай. Ти маєш оцінити той день, коли ти був рабом, і коли ти став вільним. Ти маєш пам'ятати той день, коли ти, тебе тіснили, коли тобі давали двійну працю роботи, не давали матеріалу. І ти маєш пам'ятати той день, коли мана падала з неба. Ти маєш пам'ятати той день, коли скала тобі воду давала. Ти маєш пам'ятати той день, коли ти брав небагато, а був достаток в тебе. Пам'ятай той день. Але вони стали забувати. Бог каже до Мойсея і до народу, скажи народові, нехай пам'ятає день, що він був рабом в Єгипті.
Виявляється, браття, сестри, те, що ми колись були в рабстві гріха, нам про те треба пам'ятати. Пам'ятаючи погане, ми оцінюємо краще, сильніше те, що ми маємо краще. Пам'ятаючи, що я був рабом в Єгипті. Браття сьогодні нагадували про те, що якщо ми воскресли з Христом, то маємо шукати того, що вгорі. Я був рабом гріха. Я не мав своєї волі. Мене тягнув гріх. Він брав наді мною верх. Він мене обманював. І я прийшов до Ісуса. І Він з раба зробив сина. З в'язня зробив вільного. З прокаженого зробив чистим. Що мені треба робити? Треба бігти до своєї праці? Ні. Пам'ятай, що ти був рабом, а сьогодні ти вільний. Не забувай про це. В твоїх устах має бути завжди пісня подяки. Я був рабом, тепер я вільним. Я був в Єгипті чотириста, більше чотириста років я був в рабстві. Сьогодні мене манна, сьогодні мене стовп, сьогодні голос Божий, сьогодні благословення. Пам'ятай. А люди забули. Ще на що я хотів би звернути наголос, що Бог говорив. Каже, пам'ятай, що ти Бога свого гнівив. Я роздумував над цим. Так хотілося б це забути. Я Бога гнівив. А Бог каже, пам'ятай, що ти не такий добрий. Пам'ятай, що ти недосконалий. Пам'ятай, що в своєму житті ти на себе навлікаєш Божий гнів, накликаєш. І одного разу ти Бога гнівив. Але Бог милостивий. І це пам'ятай. Алілуя! Ти гнівив Бога, але Бог милостивий до твого життя. Пам'ятай це. Браття, сестри, давайте ми вернемося в своє життя до того моменту, коли ми увірували в Господа. Що це було за життя? Без надії, без радості, без сенсу, без настрою. Ти жив одним днем і все. Но коли ти прийшов до Ісуса, до Його світла, воно тебе освітило. І ти розумієш, є краще життя. Це не в рабстві жити, це бути свобідним. Це не під гнітом гріха жити, а бути прощеним, це краще. Хто це зробив? Залишивши славу неба, на землю прийшов Син Божий і заплатив ціну. Соломон пише і каже, пам'ятай, твого Творця в дні твого юнацтва. Коли в тебе все добре, коли в тебе достаток, пам'ятай про Творця. Не забувай, що ці благословенні дні Він дарує для тебе, бо прийдуть дні в твоє життя, коли ти будеш говорити мені, в їх нема задоволення. Пам'ятай, що зараз хороші дні для тебе. Коли ти їсиш, коли ти наїдаєшся, коли ти маєш достаток, це хороший день. Пам'ятай твого Творця. Браття, сестри, одного разу в темряву прийшло світло. Люди ходили в темряві, в гріхах, беззаконнях, але їх світло осіяло. І тим світлом є Ісус Христос, про якого ми сьогодні згадуємо. Давид пише в псалмах, каже, я навіть в нічний час згадую про Господа. Навіть в нічний час я згадую про Господа, коли мені було трудно, коли я стояв перед Голіафом. Я згадую моменти, коли я втікав від Саула, коли я втікав від Авесалома. Я згадую різні моменти в своєму житті, і навіть вночі я його згадую. Я пам'ятаю, що те, що я живу, це не моє. Що те, що я маю, це не моє. Для мене дарував Господь. Ми зараз будемо йти до закінчення цього зібрання. Декілька слів про наше життя. Я вчора читав про Якова, який вдома читав про Якова, який вертався на батьківщину. Ви подивіться, яке я читав, як Бог благословив Якова, як Бог благословив дім Лавана через Якова. Як все добре, як все благословено. Але Яків говорить і каже, я цей потік перейшов з одною палицею. Мене не було нічого, крім, крім моїх переживань і одної палиці, зі мною не було нічого. двадцять років проходить. дванадцять дітей, жінки, служниці, раби, рабині, отара. І Яків каже, це мені Бог дав. Це, що я маю, це не те, що я не досипав ночами. Це не те, що я не доїдав, це не те, що я щасливчик якийсь, зовсім не так. Мені це все дав Господь. І якби Бога зі мною не було цих двадцять років, з цією самою палицею я вертався б назад. Але зі мною був Бог, Лаван. Це все для мене дарував Господь. Браття мої нагадували. Я вчора зустрівся з одним чоловіком в селі і запитую, чи, чи ти готовий до свята вже? Він каже, знаєш, що я скажу? В нас і наших дітей останні роки кожен день свято.
Він каже, я пригадую своє дитинство. Ти розумів, що на свято буде достатньо їжі. На свято тебе буде краща одежа. Ти будеш їсти не те, що ти на будні їсиш. Чим можна сьогодні мене здивувати або наших дітей їжею, браті сестри? Чим можна здивувати яким святом? Нічим сьогодні не можна здивувати. Що це таке? Хто це все дарував для мене? Пам'ятай Ісуса Христа, Воскреслого із мертвих. Алілуя! Ти дивився на своє життя і думав, як мені на ноги піднятися. Я не маю де жити. Я не маю на чому їздити. Я не маю заробітку. Я не знаю, як піднятися на ноги. Оглядаюся на десять років пройденого життя. Я маю де жити, я маю що їсти. Я маю в що одягнутися. Ситі мої діти. Я нічим не відрізняюся від інших людей. Я не з протягнутою рукою. Стоїть питання сьогодні, а хто центром цього є? Де істочник благословення? Істочник благословення Ісус Христос, воскреслий із мертвих. Алілуя! Алілуя, церква Ісуса! Зараз буде молитва. Я хотів би, щоб ця молитва була молитва подяки Господу. Я дякую тобі, Ісус! Я не хотів би ніколи не забувати того, хто став моїм батьком. Але давайте ми інше глянемо. На що я сьогодні більше хотів би звернути увагу декілька слів, і ми молимося. Я одного разу повторююся, був під гнітом гріха, а сьогодні я вільний. Мій, мої уста, мій розум, моє серце використовував ворог. Сьогодні я пісні співаю, сьогодні я проповідь Євангелія говорю, сьогодні я Духом Святим наповняюся. Хто це зробив? Пам'ятай про Ісуса Христа, воскреслого із мертвих. Пам'ятай Євангелію, яка тобі проповідується, що не ти це все набув, Бог казав до ізраїльського народу, я тебе веду добру землю, ти будеш мати що їсти, будеш мати що пити, будеш мати в що одягнутися, будеш мати хороші дома. Ти не забудь Бога прославити, пам'ятай про Його. Це те, що я сьогодні стою за кафедрою, я сьогодні в зібранні, те, що в мене є їжа, те, що в мене є достаток, те, що в мене є радість і пісня в моїх устах. Воскресший Ісус дарував для мене це. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми будемо дякувати Богові за це зібрання. Що хотів би сказати, закінчиться зібрання, ми прийдемо додому, гарний стіл, достаток. Сядете за стіл з сім'єю, щоб споживати їжу. І візьмете ложку в свої руки. Прославте Ісуса. Це Він. Хтось цього не має. Когось годують з ложки. Хтось ногами не може йти. Для когось сьогодні Пасха Це в бомбосховищі, в підвалі, під крик сирени. Для когось немає більше року життя. Сьогодні над цим зібранням протягнута рука Ісуса. Я хочу всіх вас, браті і сестри, зворушити, закликати до того, що, я, що так не завжди буде в моєму житті. Якщо я буду невдячний Богові, забуду про те, що Бог дарував для мене, може бути все по-іншому. Я сьогодні в зібранні, я сьогодні перед Божим лицем, з нами є дітки, з нами є старші люди, з нами, браті і сестри, є люди різного віку, прийшли сьогодні в зібрання з одною метою. Є той, хто воскрес із мертвих, алілуя! Є той, про якого ти одного разу волав, а він тобі відповів, алілуя! Є той, який зупинився над твоїм життям, над скаліченою долею, який зупинився над твоїм пораненим життям, який зупинився і не погнушався твоїх ран, твого гріха й беззаконня, взяв тебе на свої рамена, алілуя, амінь, і в церкву свою привів, пам'ятай, це Господь, алілуя, алілуя, коли ти їхав на заробітки і заробляв хороші гроші і привозив додому, це був Господь, алілуя, алілуя, коли ти засівав свою ниву і приходив, збирав, казав, подивися, який хороший урожай, це був Господь, алілуя, алілуя, і коли ти плакав в своєму домі, бо труднощі приходили, і це був Господь, алілуя, пам'ятай про воскресшого із мертвих Ісуса Христа. Він живий, алілуя! Він далі благословляє свою церкву, Він далі проводить, Він далі устрояє життя. Пам'ятай, якщо ти сьогодні молишся і відповіді немає, пам'ятай, воскресший Христос пильнує над твоєю молитвою, алілуя, над твоїм проханням пильнує чотириста років приниження, але Бог заговорив і каже, Мойсей, іди й виводь народ. Може, для когось ще декілька днів, декілька років постояти в проломі, і воскресший Ісус прийде в твоє життя, прийде в твою долю, змінить все і розставить все на місця. Пам'ятай про того, хто тебе спас, оправдав, благословляє і устрояє твоє життя. Йому ім'я Ісус Христос. Ми будемо йти до закінчення нашого зібрання. Після того ми будемо мати ще молитву за новонароджених діток. Ми попросимо Бога благословення для нашої країни зараз всі молитви.
Ми помолимося, подякуємо Богові, що до цього часу і до цього місця нам допоміг Господь. Браття, сестри, за кусок хліба, за достаток, за мир ми маємо бути вдячні Богові за все, що ми маємо. Може, в когось із нас є потреби, в когось із нас є переживання. Ви хотіли би, щоб Божа церква помолилася, ви можете це сказати. І ми в цій молитві ваші прохання, переживання, може, в когось подяки є, принесемо перед Божим лицем.